Уже наближається більш така весняна погода, і е, трішки тепліше вже стало, і в нас розпочалися те, що кожного сезону випалювання сухої рослинності. Нагадуємо громадянам, що під час воєнного стану випалювання рослинності е, прирівнюється до диверсії. Також нагадуємо, що штраф за випалювання сухої рослинності від тисячі сімсот гривень до трьох тисяч чотириста гривень. Ми будемо проводити рейди відповідні, і е, вже ця проблема настільки наболіла, що будемо накладати адміністратив... адміністративні стягнення. Ми будемо діяти згідно законодавства. У нас вже було е, зареєстровано е, чотири пожежі випалювання сухої рослинності. Е, вчора в нас в Чирському горіло два гектари сухої трави. Там працювали наші рятувальники. У нас виїзд один пожежного автомобіля е, коштує собівартість близько п'ятдесят тисяч гривень. Буває таке, що просто в пожежному підрозділі немає автомобілів, і люди дзвонять, що горить там житловий будинок чи господарчі споруди, а в нас пожежні автомобілі займаються гасінням трави. Вкотре звертаємося до жителів Переяславщини, не випалюйте суху рослинність.